Перемир'я між Індією і Пакистаном протрималось менше чотирьох годин. Про це повідомляє британський телеканал Sky News з посиланням на індійський уряд. Там звинуватили Пакистан в порушенні режиму тиші. Вибухи кілька годин тому пролунали в підконтрольному Індії районі Кашміру. Нагадаю, що сьогодні раніше Дональд Трамп написав в соцмережі Truth Social, що Індія та Пакистан домовились про повне припинення вогню. І це сталося за посередництва Сполучених Штатів, написав Трамп. Пізніше міністри також Пакистану і Індії це підтвердили, міністри закордонних справ. Але бачимо, чим це все закінчилось, чому. Будемо питати В'ячеслава Ліхачова, сходознавця, члена експертної ради Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, добрий вечір.
Вітаю вас, добрий вечір.
Пане В'ячеславе, скажу вам чесно, ми за кадром між собою навіть говорили, от можна ж, виявляється, припинити вогонь тут і зараз швидко. Але бачимо, закінчилось це через чотири години. Чому?
Ви знаєте, а я коли почув новину про те, що Трамп зупинив індопакистанську війну, е, перше, що мені згадалося, це те, що він ще в день інаугурації, напевно, навіть перед інаугурацією на мітингу, казав, що він зупинив війну між Ізраїлем та Хамасом в Газі.
Угу.
А якщо ви слідкували в останні місяці за подіями на Близькому Сході, то, напевно, ви чули про те, що бойові дії там продовжуються. Війну між Росією та Україною він обіцяв зупинити за двадцять чотири години. Ну, ось і з індопакистанським конфліктом теж щось пішло не так. На жаль, пан американський президент дуже часто видає бажане за дійсне і спрощує складні міжнародні проблеми. В тому, що стосується причин продовження бойових дій в, між Індією та Пакистаном, передусім в спірному регіоні Кашміру, то, по-перше, це високий рівень такої, ну, підбурювання, високий рівень напруги і накрутки такої ненависті всередині суспільства, коли обидва суспільства вважають, що інший їх, по-перше, почав цей конфлікт, а по-друге, на його останню якусь дію потрібна якась відповідь. І в такому стані це перебуває з початку, ну, терористичного акту в індійському Кашмірі, і останній обмін ударів він так нібито залишив останнім слово за Пакистаном, що є несприйнятним для індійської сторони, тому що вона якраз тут була нібито стороною, яка а, претендує на те, щоб відповісти на терор, який, як вони звинувачують, керується з Пакистаном. Тобто це ситуація, коли там немає якогось паритету, якоїсь можливості зберегти обличчя для обох сторін, щоб вони могли зробити крок назад, а при такій ситуації обмін ударами він буде продовжуватися. А, ну, така логіка конфлікту, яку, на яку не може вплинути ані будь-який посередник.
Як вважаєте, як ця війна впливатиме і чи впливає на Україну в контексті міжнародної політики?
Я боюсь, що вона вже впливає, а як вона впливатиме, буде залежати від того, наскільки масштабними та довготривалими будуть бойові дії. У мене все ж таки, я залишаюся обережним оптимістом. Я розумію, що ось так за одну хвилину цю війну не зупинити, ну, цей збройний конфлікт. А, але а, я все ж таки вважаю, що сторони утримуються від розгортання повномасштабних бойових дій, що зіткнення обмежиться цими прикордонними сутичками та обміном ударів і триватиме, ну, я так думаю, близько трьох-чотирьох тижнів, а можливо, близько місяця, але не переростуть у велику війну з низки причин, одна з яких це пора року. А за кілька тижнів там почнуться літні мусони, які зроблять просто будь-які повномасштабні бойові дії, ну, фізично неможливими.
А як зараз впливає? Ви сказали, що вже впливає. Як саме?
Переключення уваги світової спільноти. Україно-російська війна, ну, має набагато менше шансів перерости в ядерну. Ядерна зброя є тільки у однієї сторони, і про це вже три роки тому весь світ на чолі зі Сполученими Штатами своє відбоялися. Вони були дуже налякані тим, що Росія нібито може примінити ядерну зброю. А зараз ядерна зброя є у, у обох двох сторін, і е, всі бачать, що конфлікт може вийти з-під контролю, він може прийняти такий е, некерований е, масштаб ескалації. І тому всі налякані. Це по-перше. Ну, там навіть подивитися заголовки, про що передусім питають, чи буде ядерна війна.
Сто відсотків.
А всі цим налякані. Тобто це вже переключення уваги на щось, що за визначенням є набагато більш страшним, набагато а, більш загрозливим, набагато більш масштабним, ніж російсько-український конфлікт. А, по-друге, ну, уявіть собі, що повномасштабні бойові дії а, які потребують е, снарядів, боєприпасів, пороху, чого завгодно а, для а, ведення бойових дій з інтенсивністю а, там, четвертої та п'ятої за кількістю армії в світі. Це означатиме, що якщо зараз Росія з Україною конкурують на світових ринках, шукає, де взагалі можна ще купити пороху. І, до речі, Пакистан був одним з джерелом постачання снарядів та ем, сировини для виготовлення снарядів для України. Ми наразі цього постачальника вже втратили.
Ага.
Якщо ще Індія з Пакистаном почнуть боротися, конкурувати з Росією та Україною на усіх зовнішніх ринках, це призведе до побільшення і так вже існуючого дефіциту пороху, снарядів, до зростання цін. Це дуже негативно вплине, вплине на наше постачання. По нам це вдарить більш суттєво, тому що Росія має, ну, не те, щоб зовсім не вичерпаний, але значний обсяг ресурсів, наприклад, Північної Кореї, якого ми не маємо. Нам треба це купувати на вільному ринку. І тому ми, е, ну, усе людство не зацікавлено в тому, щоб був масштабний конфлікт. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб значна кількість людей загинула, але ми в Україні передусім не зацікавлені в тому, щоб будь-де на земній кулі розгорталися масштабні бойові дії.
Так. Дякую вам дуже за те, що ви розібрали з нами те, що відбувається між Індією і Пакистаном, як це на нас впливає. З нами був В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, член експертної ради Центру громадянських свобод.